Коли ми будувалися і робили цей дім, ми від всього відмовилися, сказали, що камін у нас буде точно. І тепер він нас гріє, дарує нам затишок, дарує нам тепло. Перестроїтися, переключитися і жити життя далі. Плакати я собі не дозволила в той день ще, коли він пішов. Вже тоді мене так, це 26 лютого, син був в Києві, він з Києва вивозив сім'ю свого директора, вони іноземці, він їх вивозив на кордон. От і так, як би сказати, ще за сина, він мав можливість виїхати з ними, але він не виїхав. І от це 26 лютого чоловік мене йде на роботу, приходить буквально через годину і каже, у мене години на збори, давай тако без всякого. Їдемо в військкомат і все. Мабуть, то чоловік 100 стояло тоді на плацу, коли я чоловіка свого проводжала, і ще були черги військкоматів. Це такий дух єдності, його зараз дуже не вистачає, насправді. Дивлюсь на нього, він там щось посміхається, сердечка. Не тільки він так, всі чоловіки робили своїми там дружинами, дівчатами. І посилає мені ті сердечка, я сиджу, так не плакати, не плакати, не можна плакати, потім будеш плакати, зараз хай він дивиться на тебе і не бачить, що ти плачеш. Сіла в машину їхати, і дзвонить син. Я вже їду, все, посадили, типу, Стівена відправили, я вже їду. Я кажу, заїжджай додому. Я додому не поїду, бо ти мене не відпустиш. Кажу, я тебе не відпущу. Кажу, заїдь, я тебе хоч обніму. Він каже, я вже біля Рівного. Кажу, тако, <laughs> на заправку, я зараз там буду. Пригналась додому, згребла в аптечку. Ну, перше, що мені в голову прийшло. Все, що було, поїхала до нього тоді. Обняла сина, віддала ту аптечку, і він поїхав. Він сказав, я на Київ. І так один день чоловік і син мобілізувалися, поїхали на війну. Приїжджаю сюди, і отут сидять мої двоє дітей. Дивлюся на них і думаю, я не маю права плакати. І на той час синові було 21 рік, а чоловікові 44. Да. Ювілейних 45. Казала, будемо разом з тобою святкувати. Ну, воно так майже і вийшло. Ми просто всіх зібрали, вони приїхали в відпустку. Так тоді співпало і Рома відпустку, і Вітя приїхали в відпустку. І ми всі були разом і відсвяткували всі дні народження. Бо ми з чоловіком однолітки, мені теж було 45. Тоді, у 22-му році.
Рома тоді був в ТРО, зразу вони, коли звільнили Київщину, то їхнє ТРО перевели в склад ЗСУ, а він уже сам подав заявку і перевівся в третю штурмову. Зараз вони на Харківському напрямку. А чоловік на торецькому напрямку, чоловік в сотці нашій. Це ті котенята, які він привіз, яким було місяць, вони влазили в одну долоньку. Це фронтові бойові коти, це є наш Бронік його звати, а це його брат, він просто у нас тимчасово гостює, його звати Лиман. Кототерапія в них своєрідна. Вони з тими котиками забавляються, годують, доглядають. І от наші всі розмови розпочинаються з того, <laughs> що чоловік дзвонить: де Бронік? Що Бронік робить? Не обіжать мені Броніка. <laughs> З 14-го року чоловік займався волонтерством. Від розвідників він має таку подяку. От така вона. І подяки від різних бригад, де він допомагав. І ось тут у нас є медалі. Це в нього фактично всі медалі волонтерські, от тільки він має вже зараз оцей срібний хрест і учасник бойових дій. Він віддавався повністю тій волонтерській справі. Це людина, яка робить бізнес, і кошти з бізнесу вони йшли на волонтерство. Так було, що волонтери зникали, безвісти пропадали, їх забирали в полон. І ми з ним домовилися, що якщо щось станеться, але така була інформація, що дають один дзвінок до дружини подзвонити, тож він мені буде казати, що в нього порвані штани. І тоді так було, що не було зв'язку, він не міг зі мною зв'язатися, бо він возив волонтерку туди прямо на нуль. І так от немає, а я вагітна. І думаю, так, не хвилюйся, бо ж ти вагітна, ти ж мусиш думати про дитину. І потім на третій день мені приходить смс-ка. Штани цілі. Я відвідувала різні зустрічі з капеланами, з психологами стосовно того, як спілкуватися з чоловіками. І використовую на сьогодні ці поради, що не потрібно їх нагружати цими проблемами. Вони думають про своє, вони живуть зовсім в іншому житті, вони живуть в тому своєму. І оце вирвати його зараз, перекинути сюди, це вирвати його з тої оболочки. А коли вони перебувають там, воно їх якби береже, те, що вони там перебувають. Капелан говорив, що найбільше гинуть після відпусток або в очікуванні відпустки, тому що вони тоді роззосереджуються, і вони не зосереджені на тому, що відбувається навколо них. То я тоді навіть казала, хай не їде в відпустку, аби був живий, здоровий. Дзвонить, дзвонить, дзвонить.
Ілюша!
Іди сюди, бігом, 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 татко дзвонить.
Швидко вже зараз.
Бігом, бігом. Все.
Алло, алло.
Алло, алло.
Привіт, малятка.
Привіт.
Привіт.
У вас сніг випав?
Ні, нема.
Ні, Броніка випустили, він щасливий. Пішов гуляти.
А, і мені не покажете броніка мого, да?
Не покажемо, ні.
Мою броню мою, броню.
Розвернуть камеру?
А не голодний він?
Ні, не голодний, наїжений.
Ні. Ай-яй-яй. Ясно. Що там? Люшка, як в школі справи?
Добре.
А доця в тебе в інституті що там?
Я Сесія.
Добре. Все, спокійного вечора тобі.
Цьомки, цьомки, цьомки. Все, і броніка мені глядіть.
Все, глядим, глядим. Так. Будемо пити чай. Та в нас, до речі, тортик улюблений нашого тата, Наполеон. Він його любить їсти ложкою. На момент, коли почалася війна, Ілюші тільки-тільки виповнилося 7 років. Це ще була маленька дитина. А зараз вже йому невдовзі буде 10. Я намагаюся пом'якшити те, що тато далеко. Ми завжди тако, як щось робимо чи щось там таке, а що б тато сказав? А давай до тата подзвонимо, запитаємося, що там тато скаже. А татові б це сподобалось, давай так от зробимо. Тобто ми залучаємо таким чином тата в наше життя.
Я завжди як получаю нові якісь досягнення в танцях, я завжди йому дзвоню, надсилаю відео, фото, щоб він пишався і він розумів, що про нього не забувають і що є кого йому чекати. Сумую, от іноді хочеться просто таких братерських відносин, прийти і сісти, поговорити про навчання, там, не знаю, про якісь гулянки, про якийсь свій досвід. У мене був момент, що я просто йому дзвоню, і я кажу: Ром, мені треба просто з кимось поговорити. Він такий: добре, давай. Ми з ним так проговорили, десь годину. І мені тоді дуже-дуже легко було на душі.
Мала собі таку як терапію, писала вірші. Кожна збірка за кожен рік. Оце я зробила це вірші за 2022 рік. На сьогодні це мій ресурс. Ресурс те, що я організовую зустрічі з дружинами військових. І ми працюємо з психологами, робимо майстер-класи. Тобто таке в якійсь мірі відволіктися, насправді соціум витягує. Те, що ти виходиш, те, що ти спілкуєшся, те, що ти чуєш. Так, а це теж фотографія чоловіка. Сьогодні знову п'ю одиноку каву. А твої берці ведуть тебе далі. А твої руки лиш у вісні ласкаві. Тебе в мережі, як відбій, чекаю. Ти відвикаєш від моєї присутності. Між нами кілометри, бої і дощі. Ніяк не звикну до твоєї відсутності. Виходь в ефір, дзвони, не мовчи.